ЧОМУ Я ВВАЖАЮ, ЩО УКРАЇНЦІ МАЮТЬ ДРУЖИТИ З РОСІЯНАМИ, А РОСІЯНИ З УКРАЇНЦЯМИ? Відразу для каструль скажу, що я маю на увазі з росіянами, котрі не підтримують агресію Росії проти України. Є випадки, коли українці переставали спілкуватися зі своїми родичами та близькими, навіть знаючи, що ті самі люди з Росії, яких вони знали, не підтримують цю війну. Так, я вас здивую, але є росіяни, які не підтримують війну. Але якщо в Україні є бузки незламності та люди з високим почуттям неадекватного патріотизму, то в Росії також є стукачі, а ще там є Еф Ес Бе, яка приїжджає до всіх неугодних. Тож давайте не казати, що ось там кріпаки, а в нас їх немає. Обидві країни були успішно стравлені між собою ЗМІ та медіа, і планувалося це досить давно, і робилося під наглядом С Ш А. Інакше навіщо Україна за тридцять два роки просто знищила, продала та віддала стільки свого озброєння, щоб тепер не мати змогу нормально захищати себе від Росії? Тож я не припинятиму спілкування з близькими мені адекватними росіянами через цю нав'язану пропаганду ненависті з обох боків. Теж раджу і вам. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйтесь.